Джафарову Дмитру Миколайовичу, Вихватень Віталію Миколайовичу, Гаврищуку Михайлу Михайловичу. Присвоїти ступінь вищої освіти бакалавр права 44 випускникам факультету.
Ще учора я був зовсім юним курсантом, як усі у наряди днювальним ходив. Найщасливіший день, коли став лейтенантом.
Лейтенант Дегтяренко з вашим наказом прибув.
Офіцерські погони свої заслужив. Офіцерська родина непохитна, єдина, ні про що не жалкую в своїм житті. Щоб жила Україна неподільна і сильна, нам вручили погони зірки золоті.
Командуючий Національної гвардії висловлює надію, що випускники цього року з честю і достоїнством виконають свій обов'язок, покажуть кращі результати того, що вони навчили, і захистять нашу державу. Слава Україні!
Ми юнацьких років не згубили знамена, у боях гартувалися, наче метал. Чи гадалось тобі, коли вийшла за мене, що колись мені скажеш, ти мій генерал? Офіцерська родина непохитна, єдина.
Проходять випускники. Начальник майор Крижановський. Вже завтра випускники факультету прибудуть до військових частин Національної гвардії України. Саме їм піднімати бойовий дух захисників батьківщини. Серед випускників лейтенанти Андрухів, Петренко, Дзюба, Оксенюк, Дробишев, Ярема, які продовжують справу батьків, примножуючи офіцерські династії. Свій строєвий вишкіл демонструють для своїх батьків та рідних. Так тримати, лейтенанти!